Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Як ви бачите, акумуляторна, безщіткова, ланцюгова пилка від Procraft PKA16. Покажу вам всі нюанси, покажу, як вона пиляє. Розберемо, звичайно, подивимося, як вона зроблена. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та огляду.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Ну що ж, з самого початку, як ви бачите, я вже її розпакував і я вже навіть нею пиляв. Для чого, я потім вам відео об'ясню. Я хотів дещо перевірити, я перевірив, і все воно працює супер. Давайте перейдемо по комплектації. Дивіться, що поставляється. Сама пилка. Акумулятор ви собі можете докупити. В моєму випадку це ще один акумулятор, бо в мене є на 16 вольт від сікатора Procraft. На нього я знімав огляд, посилання залишу в описі під відео. Подивитись, сікатор реально шикарний. І акумулятори в них шикарні. Сьогодні акумулятора в цьому відео не будемо провіряти, бо акумулятори ідентичні, нема сенсу провіряти. Хто хоче подивитись якість акумулятора Procraft на 16 вольт, перейдіть на це відео з сікатором, там я все детально показав. Там класні акумулятори, і вони дійсно якісні і ціна хороша. Добре, пилку ми збоку відставляємо. Дивіться, що по комплектації ще йде. Йде в нас ключик, звичайно, щоб відкрутити шину. Йде в нас в комплекті мастило. Я вам скажу, дрібниця, але приємно. Ти маєш готове мастило і досить багато, 200 мл. І баночка, подивіться, просто я вже працював, вона вже брудна. І баночка досить якісна. Подивіться, яка вона товста. Я на неї навіть ногою ставав, щоб ви розуміли, і нічого. Знаєте, як там різав, кинув збоку під ноги, десь ставав, назад гілку тягнув, наступив на неї ногою, її хоч би що. Реально, пластик дуже товстий, гарно зроблено, мастило не протікає. От що один плюс, реально, бо все мастило протікає. Дивіться, я закручую, гарно, плотно закрутив. І мастило ось такого в мене лежало, і ні каплі не пролилось. Оце мені сподобалось реально, бо з маслом це все проблема. Ви знаєте, береш ту банку, руки в маслі, потім береш за ручку, ручка в маслі, і все в маслі. І ти все це витираєш. Коротше, і так далі, ви зрозуміли. Далі акумулятор на 2 ампер години. Ну і, звичайно, інструкція. Дивіться, інструкція в нас йде, як ви бачите, по 16 вольтових та й по 20 вольтових. Також гарантійний талон, 3 роки гарантії. Ну і ще один тут у нас мануал на різних мовах. Добре, з тим ми розібрались. Перейдемо до пилки. Давайте я цей коробок заберу, акумулятор заберу, мастило заберу, бо воно місце займає. Давайте ось так. Тепер перейдемо до самої пилки по органах керування, а потім характеристики. Ми зайдемо на сайт, почитаємо, я вам покажу ціну. Я вам покажу ціну на ланцюг, на шину, є запасна, можна купити без проблем. Добре, по органах керування в нас дуже просто. Ну тут по стандарту у нас акумулятор, у нас є захист. Хочете цим пальцем нажимаєте, хочете цим пальцем нажимаєте. Це зроблено для того, щоб випадково ти не нажав кнопку. Бачите? Далі знімаємо чехол. Ось така в нас шина 10 см.
Бачите, я вже так активно нею пиляв. Тут в нас є кнопка включення. Нажимаєте на кнопку, у нас тут реалізована індикація, все класно, інформативно, в сонячний день також видно, так що не переживайте, все супер. Тепер пилка в нас працює. Зажимаємо або з цієї сторони фіксатор, або з цієї і запускаємо пилку. Ось так вона робить. В нас тут стоїть безщітковий двигун. Дивіться, я пиляв, в мене навіть ще тут гілка застрягла, бачите? Треба буде витягнути. Вона меле просто нереально. Я вам скажу, безщітковий двигун робить своє діло. Я знову буду повторюватися. Люди, купляйте інструмент у 25-му році з безщітковим двигуном. Ніяк не щітковим. Давайте почитаємо таку коротко характеристики цього двигуна. У нас 16 вольт, в нас 4600 в минуту обертів. Є в нас тут вибитий серійний номер. Шина в нас 100 мм. Супер. Добре, давайте тепер перейдемо на сайт. Всім цікаво, скільки вона коштує. Вона недорого коштує, повірте, і комплектуючі ще дешевше. Ви будете вражені, реально. Давайте перейдемо, візьмемо телефон. Ось сама наша пилка. 2055 гривень коштує. Далі дивимось по характеристиках. Це, що ми читали, 4600, довжина шини 10 см, безщітковий двигун, клас захисту номер 2, рівень звукового тиску. Дальше. Давайте ми глянемо, показати тут не відгуки, всі властивості. Що в нас? Рівень захисту, напруга і ємність акумулятора 2 Ах. Тепер подивіться, акумулятор, ви знаєте, 500 гривень коштує, це дуже дешево реально. Дивіться далі. Ланцюг коштує 90 гривень і шина коштує 69 гривень, мастило коштує 75 гривень. Ну, реально, що сезон, ти можеш собі ланцюг купити і поміняти. І не парити, що там його заточувати якимись напильниками круглими і так далі. Я вам скажу чесно, в мене в місті, щоб ланцюг загострити, треба заплатити 40-50 гривень в тому районі. Оцю маленьку, ну, може дешевше, 30 гривень. Ну, тут я вам скажу, краще замовити новий ланцюг і нову шину, і ти собі далі пиляєш, і немає проблем. Я вам чесно скажу, ціна ланцюга навіть не пачка сигарет. Добре, дивіться далі. Що по пилці? Чому я пиляв? Давайте я вам розкажу. Тому що, як ви бачите, могли замітити, в нас нема натягу ланцюга. Я думав, що реально вона там за 10-20 різів ланцюг розтягнеться. А ніфіга. Я зробив близько 100 з чимось різів. Ланцюгу хоч би що. Тут просто оцю штучку треба відкрутити. Зараз ми відкрутимо. Зараз побачите, скільки я там напиляв. Давайте ми знімемо. Так, кожух зняли. Ну, ви будете самі бачити, там от позастрягало. Я пиляв досить багато, дивіться. Оце все позастрягало.
Сюди. Бо я такі дрібні отам пообрізував. Знаєте, якщо дрібненькі гілочки, воно сюди замотує. Коли товста гілочка, вона сюди не замотує, тирса нормально вилітає, місця тут вдосталь. Дивіться, натягування ланцюга немає. Навіть якщо він за цілий рік розтягнеться, ви будете нею працювати там осінь, весна і так далі, і десь час від часу літом. Ви просто замовили новий ланцюг, він буде гостріший, не потрібно вам його гострити. І працюєте далі. Це я відео вам сьогодні ще покажу, я сьогодні ще буду пиляти. В принципі, як я пиляв, як я нею працював, в мене є на моєму другому каналі. Це в нас Вова Кепі 2. Заходьте на цей канал, там є відео, я там нею пиляв досить багато. Будете самі бачити, що вона пиляла. 10 см діаметр, 8 см діаметр, її пофіг, чесно я вам скажу. Дивіться, давайте ми назад ланцюг заставимо, збираємо і йдемо пиляти. Зайшов я ось такий от вільховий лісочок. Я вже тут нею працював, так що повірте, вона тут різала. Там, до речі, я знайшов нору лисиці. Хочете, я вам покажу? Зараз покажу. Ось така от нора лисиці, кажу, це в мене на другому каналі, можете зайти передивитись. Добре, менше з тим. Пішли до теми. Ось такі вільхи в діаметрі 15-20 см. Хочу собі впиляти, ось, наприклад, на дрова оцих от дві вільхи. Але мені мішає оця от верба, вона впала. Давайте ми спочатку її попиляємо.
Якщо чесно, я вже трошки змучився, <laughs> але ця пилка ще не змучилася. Я в шоці. Дійсно, от акумулятори шикарні в Procraft, тут взагалі питань нема. Дивіться, ще одна поділка є, я вам показую. Дивіться. Напиляв я просто, ну ви самі бачите. Давайте я вам покажу просто цей. Просто покажу діаметр, що я пиляв. Дивіться сюди. 10 сантиметрів, бачите? Сюди, сюди 10, сюди 9,5. Ну, я думаю, вам добре видно. Коротше, вербу і цю штуку, а кому ще не сів. Ще можна щось пиляти, може ще підпиляємо, я не знаю. Давайте я ще візьму, у мене там такі от всього дрібні верби, я по їх попробую ще скільки я верб впиляю. По ланцюгу. Ланцюг, як ви бачите, натягнутий. Натягнутий. А чому він натягнутий, потім я вам покажу вже в майстерні, коли будемо розбиратись і підводити підсумок. Все працює, як ви бачите, змазую я добре. Коротше, якщо ви змазуєте такі пилки, не жалійте, там пишуть виробники 2-3 каплі. Я прямо так по шині налив і я ріжу довго. Розумієте? Я не хочу, що 2-3 хвилини, наприклад, там її змазувати. Я облив її, по ній аж тече. І пиляю собі дофіга, ви могли бачити відео. І все. Коротше, отам я зараз пиляю таку вербу ще одну. Доб'єм, подивимось, скільки вона ще напиляє, так що погнали далі різати. Ну що, все, пилочка здохла. Ще зробив я ось стільки різів. Ось таке, як то кажуть, наруччя дров. Ці всі дрова, думаєте, що я так пиляю? Це мені в майстерню в буржуйку піде. Як має бути, дивіться. Напиляло і супер. Коротше, взяв я з собою ще один акумулятор, думаю, чого я брати. Потім я прийду сам собі доріжу, бо я тут дрова собі підпилюю, тонкі дерева залишаю. Ну, верба то є верба, вербу можна спилювати. Вона теж не енергоефективна, але мені в майстерні в буржуйці знадобиться. І як ви бачили, без шума, як то кажуть, і пилі, я нормально нарізав собі таку горку дров, я вам скажу, непогано. Так що, пішли в майстерню, будемо її розбирати і дивитись, як там все зроблено. Так, розібрав я цю пилку, давайте ми оглянемо, що тут Procraft зробив. Дивіться, дроти товсті, все супер. 18 АВГ, цього повністю хватає для 16 вольт. Далі кнопочка ось така, мікрик регулізована. У нас в дійсності безщітковий двигун, гарна обмотка, є охолодження, бачите, крильчатка. Також, подивіться сюди, підшипник критий раз, підшипник критий два. Все зроблено супер, реально. Мастило є, вдосталь мастила там напхали, бачите, мастила вдосталь. Плата керування і по стандарту залита лаком. Бачите, вона блиститься. Це теж плюс копілку Procraft, тому що вона не буде окислятися при конденсатах і так далі. Тепер давайте далі. Вернемось до ланцюга. Дивіться, чому ланцюг в мене зовсім не розтягнувся? Він розтягнувся. Давайте я вам покажу. Відкрутимо цю кришку.
Нема натягу ланцюга, бачите? А що я зробив? Я ось таку бабишку поставив з дерева і ланцюг натягнувся. Ви бачили, досить багато я прорізав, ланцюг розтягнувся. Та він дешевий, там, я кажу, навіть пачки сигарет не коштує. Давайте в загальному підсумуємо. Я вже її зібрав і натяг ланцюга я вже зробив. Дивіться, я зекономив собі, знаєте скільки? 1,5-2 тисячі гривень. Просто пластик поставив, ось такий клинишок, і все. І все воно працює. Хто шарив в тому, той знає, що перші там стільки тарізів, ланцюг розтягується, потім він стає на своє місце і ти можеш пиляти. Ви мені скажете: Вова, та ліпше з натягом ланцюга, ліпше, та. Ну але я зекономив приблизно 1,5-2 тисячі гривень, купивши цю пилку. А за ту суму я ще куплю один собі інструмент. Цією пилкою я буду пиляти 4-5 разів в рік. І мені цього по шию стане. Ще раз кажу, закажу собі ланцюг за 90 гривень і шину нову там за 90 чи за 60 гривень, і буду ще пиляти 2-3 роки, якщо не більше. Зараз в коментарях люди напишуть: та я на AliExpress закажу, та краще Штіль купити. Люди, на AliExpress через рік ця пилка зломиться, ви не будете мати де звернутися. Ви поріжете весною, на другий рік вона зломиться, там двигун згорить і так далі. Я то можу зробити, але ви то не зробите, хто не шарить в тому. А тут ти звернувся по сервісу. На рахунок штиля переплачувати в 3-4 рази дорожче я не бачу сенсу. А чому не бачу сенсу? Тому що я не професіонал. Це є домашній інструмент, не професійний, а домашній. Якщо ви займаєтесь професійно, ви садівник, там дизайнний ландшафт, я розумію, ви на цьому гроші заробляєте. Так, вложіться в інструмент, заплатіть 5 тисяч за таку пилку, там 5 чи 6. І ви на ній заробляєте. Вона там за пару місяців себе відіб'є. А це мій домашній інструмент, вона себе не відіб'є. Я кажу, 5 разів в рік буду пиляти, мені по шию хватає. Сервіс є, я маю де звернутися. Акумулятори шикарні, шикарні, 16 вольт шикарно. Двигун безщітковий, безщітковий. До речі, Дніпро-М, він, походу, там 2 рази дорожче коштує, там щітковий двигун. Зроблено все добре? Добре, супер. Що ще хотіти? Ще раз повторюсь, це є домашній інструмент. І ціна тут відповідає якості. От я маю сікатор, я маю цю пилку, 2 акумулятора за 1000 гривень. І я в сезон все собі оброблю, сад і так далі, навіть дров напиляю, як ви бачите. Ще раз повторюсь, на моєму другому каналі зайдіть, підпишіться, подивіться, скільки я нею пиляю. А хто хоче порівняння Дніпро-М і Procraft, ставте лайк. Я не знаю, назбираємо трошки багато лайків, я зроблю порівняння Дніпро-М і Procraft. Так що, на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.